Ну що ж, дорогі друзі, зараз ми з вами побачимо, як у нас, е, чиє це місто, так би мовити. Тому що е, я так розумію, що той, той символ, який стоїть в центрі Дніпра зараз, біля Європейської площі, він вказує, що нас уже захопили. Бо какого хрена, я вибачаюся, цей символ, вкотре стоїть на центральній площі. Ну, я так розумію, якби він стояв перед якимось е, сакральним будинком е, тої нацменшини, яка його поставила, але не в центрі Дніпра. І то я вважаю, що це неправильно. От, власне, е, жиді, жидівський оцей символ, який тут поставили. І він, коротше, і ще й камеру, я так розумію, під ним, щоб вже видно було, що відбувається. Символічні мішочки. Мішки, я не знаю, що вони символізують, вони тримають оцю хрень. То вона така хибна, хи-, хитка, я так розумію. Ай, от так от. Коротше, як кажуть, ствердження за рахунок війни. Бо до війни такого, такі херні, я вибачаюся, вони не витворяли в Україні. А тепер подивіться, захопили усе і стве-, і свою символіку ставлять тут біля, біля центра міста. Не європейська, мабуть, а єврейська площа. Нікого не хочу образити, але, мабуть, не, не єврейська, навіть жидівська. Бо є євреї, а є жиди. Для мене це різниця є. От, власне, знаю, як для вас. Отак от стоять. Символіки української, як ви бачите, немає. М. Розбили недавно пам'ятник, табличку з, з каменя, присвяченого пам'яті Чорновола. Зідрали у Дніпрі. Я, на жаль, не попала на захід вшанування. Але ніхто, я думаю, там не встановить по-новому тут табличку, якщо встановлять, ви ж розумієте, що знову розіб'ють. Бо я вважаю, що це не москалі розбивають, хоча, може, і москалі, але хто дозволяє це? Просто так не завалиш, наприклад, оцю мінору, прийдуть зразу поліцейські, тут усе в відеокамерах. А табличку Чорновола можна було зідрати, так, щоб ніхто не бачив, правда? Так, вона не під охороною, не під увагою цієї влади, яка недавно мер міста Дніпра привітав громаду е, єврейську. І всіх дніпрян зі святом Хануки. Уявіть собі, всіх дніпрян привітав. Ну, в общем, такі справи. Просто, щоб вам, може, було цікаво. Взагалі-то, я так розумію, завалити цю хрень не проблема. Але те, що вона охороняється, пильним оком я от подивилася, пройшла, тут поліція там далі ходить, то сто відсотків. Але я думаю, що е, такі речі мають бути прибрані, тому що це е, натяк на повалення конституційного ладу і незалежності країни. Встановлюються чужі, чужородні іноземні символи в центрі міста. Це говорить про, е, ну, про знищення конституційного ладу і про те, що от, власне, повалення владою якоюсь, да, якоюсь меншиною державності і знищення, ну, знищення, по суті говоря, устоїв. У нас стоїть чужорідне. Це як прапор Росії встановити в центрі. Розумієте, це те ж саме. Да, на нас начебто офіційно ще не напали інші іноземні представники, але те, що вони роблять, захоплення і поширення свого, це є неправильно. Да. Такі діла. Ну що, в центрі у нас грає тут тільки іноземна музика, українського взагалі немає. Це назва навіть там ка еф це, це все в ка еф це, червоні, е, там Франсуа кав'ярня, ну ладно, вже хоч на українську написано, а в основному іноземні назви і, і іноземний дух. Це машина дешевої мінори, біля якої взагалі. Ну, це теж зрозуміло, що тут українське не буде поширюватися. Хоча єдине, я там побачила бабусі кукли, ляльки-мотанки продають. От, власне, хотілося би, ну, я не знаю, підходити теж не купувати. У мене поки пізніше вже. З людьми говорити можна, але вони ж хочуть продати. Я так за копійки теж, знаєте. Є люди, коротше, інтерв'ю беруть і беруть ляльками. <laughs> Ну, я такого не буду брати. Якось, може, завтра підійду. Буду вже може, з грошами, подивлюсь. Коротше, Ну, в общем, такі от ситуації. Мені би хотілося, щоб було інакше, звісно, тому що це просто доводить. Ну, те, що я не знаю, якби я там воювала, служила, то я не знаю, прийшовши сюди, я не знаю, мені би здається, я б якусь херню влаштувала. Це просто люди доводять до людей, до того, щоб вони просто реально банально підійшли і знесли цю хрень. Чи підірвали. Оце просто, знаєте, я, ні, я не бажаю цього, але ж може бути. І для чого до такого доводити людей, щоб таке сталося? В центрі міста встановлювати такі іноземні символи. Для чого? Щоб щось негарне сталося колись. Для чого це знову влаштувати чергову неприємність? Чому укра... українці от не поважають своїй країні? Як ви думаєте? Може, ми занадто добрі? І колись це треба перестати бути добрими, я не знаю. Мені б хотілося, щоб миру і не вкотре не доводити до таких дій. Але ж ви бачите, що відбувається неправда, то швидше за все знову йде до нехорошого. І воно буде, воно прорветься, бо вже достало, коротше. І наших воїнів достало, і взагалі. Дякую всім, хто послухав, робіть висновки. Взагалі це треба це припиняти. Це повний капець.